Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, наші реколектанти, кохані Божі діти. Сьогодні в Слові Божому, яке читаємо з одинадцятого розділу книги «Вихід», вже так чути по запаху цю Пасху, тому що так як в погоді, коли має бути дощ, чи там інша погода, то вона відчувається наперед. І коли ми читаємо про ці вказівки Бога, які говорив Ізраїлеві перед виходом, перед цим, що має ця Пасха здійснитись, то так виходить в Божій логіці, як ми говорили, що Господь смерть називає сном, а гріх називає смертю, то в цьому читанні ми бачимо, як в Божому розумінні Божа смерть дає життя, а людське життя дає смерть. Тому що коли людина хоче жити, коли людина хоче вигодно жити, хоче краще за других жити, то вона цим самим іншому забирає якби це життя, цю можливість, тому що в цьому світі все є в ліміті. Хтось хоче бути багатшим, то відомо, що якщо не напечатувати, не наксерувати гроші, ну, то треба комусь їх забрати. Тобто є певний ліміт, певна сума, і якщо я візьму більше, ви візьмете менше. Так як, наприклад, там при обіді дають нам їжу, і хтось візьме більше, ну, то відомо, що менша порція лишається другому. Якщо людина хоче, так як Євангелія нам скаже, хоче знайти життя, погубить його. І навіть наше народження на цей світ, це є таке, знаєте, момент вже вмирання, тому що людина живе, коли Бог сотворив людину, коли ми ще в лоні матері, ми розвиваємося і живемо, тому що після народження людина тільки, ну, скажімо, фізично збільшується. А так повністю людина сформована, жива, приходить на цей світ, і від моменту народження ми помаленьку вмираємо, так як яблуко чи грушка, яку з дерева зірвали, вона в цей момент починає поступово-поступово вмирати, цей продукт. Так і ми кажемо, що квітка вже доспіла, продукт якийсь доспів, хліб спекли, витягнули з печі, і цей момент, коли ми його вже поставили на стіл, він помаленьку починає вже, скажімо, там процедура пішла вже на обратну путь. Вже і цвіте, і сохне, і, і тільки треба його встигнути з'їсти в певному моменті. Це є логіка людського життя.
Там, де Бог дає смерть, це життя починається. Наприклад, після нашої смерті такої фізичної, ми вже ніколи не будемо вмирати. І ті, хто помер, вони вже живуть. А ми, котрі є на цьому світі, котрі живемо, ми поступово вмираємо. Така є різниця між нами і померлими, що хто вмер, він вже живе, а хто на цьому світі живе, він потрошки, потрошки кожен день помирає, ближче смерті. І так само сьогодні, коли ми переживаємо таємницю смерті Ісуса Христа, ми бачимо одну важливу річ, що Бог є постійно живий. Живий Ісус Христос, який аж до Голгофи перебуває з нами. Живий Ісус Христос в момент смерті і живий, коли воскресає, Його смерть не знищила. Так, Він є постійно Богом живим. І сьогодні цей знак Христа, знак смерті, знак теж Пасхи, ми бачимо цей пасхал, свічку, яка є найголовніша в костьолі, яка є найголовніша взагалі в літургії, бо вона представляє нам присутність Бога, Бога світла, Бог, який все нам пояснює, бо світло – це не тільки те, яке горить, але Бог, який нам освітлює життя, який пояснює нам. І тут є теж важлива приналежність до Бога, написано сьогодні в цьому Слові Божому ранковому, що позначити свої двері. І коли буде проходив ангел смерті, він омине вас, тому що він буде бачити вашу приналежність до, до Бога. Тобто люди, які мають в собі Боже життя, вони не підлягають смерті. І так пізніше Ісус каже в Євангелії, хто вірує в мене, навіть вмерши буде жити. Ось такі слова теж ми чуємо, як сам Господь Ісус говорить. Тому, зважаючи на наш такий духовний настрій пасхальний, сьогодні нам легше є пережити цей хрест і вмирання. Тому що в світлі Пасхи це повинно відбутися як певна процедура, яка, яка нас провадить до Воскресіння. Якщо б ми сьогодні дивились на цю таємницю Ружанця, що Ісус помер на хресті, то це була би така християнська трагедія наша. А ми просто дивимося, як, наприклад, на процедуру оздоровлення. Коли ми йдемо до лікарні, то ніхто не йде з таким наміром, що я йду помирати. Кожен має цю думку, І цю надію, що я йду до лікарні, щоб мене вилікували, поставили на ноги, і я за пару днів вернусь живим, здоровим. І ця процедура лікарняна, вона не є для нас страшна, якщо ми бажаємо життя, хочемо жити, боремось за життя, і це життя в собі бачимо. І так само, коли ми є в світлі Пасхи, то нам легше є пережити цей момент Ісусових страждань, Голгофи, розп'яття, смерті, похорону Ісусового, тому що ми дивимося через призмат Пасхи на це все. Тому важливо є, щоб ми теж повставали з нашої смерті, бо ми кожен день в чомусь там вмираємо. Найгірша смерть – це гріх, і якщо ми з гріха воскресаємо, то ми переходимо це вмирання наше, вмирання духовне теж. І хочемо просити Бога, щоб наша звичайна людська смерть не була якимось трагічним завершенням всього, але щоб це був перехід, так як ми, навіть не думаючи часом, переходимо через двері, чи виходимо з будинку, чи заходимо в помешкання. Ми дуже часто навіть не задумуємось, що ми цей процес переходимо. Просто відкрили двері і пішли. Ніхто спеціальної уваги на це не звертає. І якщо ми в такому християнському дусі дивимося у вічність, то для нас це буде так, як перехід через поріг, через двері нашого дому. І просимо Бога, щоб ми, як віруючі, як християни, могли справді свої очі мати спрямовані на Пасху, на вічність, і щоб легше могли пережити цей перехід смертельний, але боялися смерті духовної, тільки боролися за те, щоб, вмираючи для Бога, ми з Богом могли жити в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.